Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну дивіться, насправді тут буде більш як відродження ситуації. Імператор показаний, який буде, ну, демонструвати свою силу. Знаєте, як от я б сказала, що всі дії такої людини будуть як роздивлятись, зараз, як це пояснити? Знаєте, от все, що робить людина, воно має дуже таке продовження. Все, що він, на чим він наполягає, до чого він веде. Це не дії, які от, ну, як, наприклад, батько дитині, поки ти не з'їш цю кашу, ти не встанеш зі столу. З'їв кашу, роби там собі, що хочеш. А тут більш, ну, от, більш такі потужні дії і більш такі, коли людина все, що робить, все, що хоче зробити, все, що він, все, над чим він наполягає, воно, от знаєте, має не таку дію на одну єдину людину, а на більший круг людей, розповсюджується на якісь там території. Тобто це контроль, який не заради якогось покращення, а заради бажання я тебе наказую. Тобто тобі це за щось. Отак воно виглядає. Коли ви будете, це так не ви робите, а ви як підпадаєте під кількість тих, кого наказують. Отак. А що вам робити в цій ситуації?
Угу. Встановлювати контроль там, де ви його можете встановити. Тобто, от, знаєте, закрити себе, закритись, як ви можете, від ситуації, коли вами як маріонеткою людина керує. От від керування так, щоб оцей чоловік, який має дуже великі впливи на вас, це, як знаєте, от на всю сім'ю має вплив. Ну, це може бути батько сім'ї, може бути дідусь ваш, може бути чоловік ваш, от, який не тільки на вас розповсюджує свою владу, а на всю сім'ю, і він контролює всю сім'ю. Тобто виходити з влади цієї конкретної людини. От як можете це зробити, от просто взяти важелі контролю в свої руки. Ну, як це тільки вам доступне. Далі. Сфера кохання. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі розклади. І зверніть увагу, що якщо ви дивитесь мене в Ютубі на каналі Таємниці з філіжанки кави, то це саме мій канал. Якщо це десь на іншій площині, то це шахрайство, це вкрадене відео. Там, будь ласка, і не дивіться, і не підписуйтесь, будь ласка, тільки на Ютубі. Так, ну дивіться, сфера кохання. Взагалі-то от саме кохання тут і показане. Тут ситуація, в якій ви можете себе зупиняти в коханні до конкретної людини, а може людина... Угу. А людина, скажу так, для себе вас бачить великою цінністю і каже, що все, от просто я не віддам нікому. Знаєте, вас приймає той, хто у вас закоханий, чи та, хто у вас закохана, людиною, сонечком в своєму житті. Знаєте, от коли від сонця, ну, як можна жити без сонця? Не можна. Отак от і ви в цій ситуації, ви для когось сонечко. От бачите, не дуже вам тут видно, але повірте на слово. Ви людина, яка Ви осяяли чиєсь життя. І вас цінують, навіть як не кажуть вам про це. От по цих картах я так розумію, що мовчить людина і не говорить, наскільки ви важливі для людини. Але я вам то кажу, знаєте, <laughs> ви для когось сонце. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Що ж буде завтра робити чоловік у бік жінки? Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Ну, я ж кажу, тут обрав для себе вас як людину, над стосунками, з якою ладен працювати. І в розмовах з цим чоловіком ви можете це чути. Це може бути не прямою мовою. Але, знаєте, певні якісь фрази, вони будуть от саме до вас адресовані. І саме будуть вам показувати справжнє ставлення до вас. Наскільки чоловік ладен взагалі якось, ну, що він готовий робити заради вас, заради ваших стосунків. Ну, тут, так, знаєте, красномовно буде і говорити, і поведінка людини буде на це вказувати. Взагалі є така ситуація, коли от хочу до тебе прийти, приїхати. Це для тих з вас, хто на відстані з цим чоловіком. Це, знаєте, коли планую зустріч з тобою. Можете домовлятись про таку зустріч, можете вже, ну, навіть чекати людину до себе. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. От колода попросилась працювати, але ж мені в цій темряві нічого не видно, але ж як попросилась, то треба саме її і брати. Так, ну добре, роздивлюсь якось. Так, ну тут роздивлялась <laughs> і побачила, про що тут. Тут, дивіться, буде пропонувати якусь допомогу.
Допомога, яка, знаєте, от це дійсно буде, ну, справжня допомога, щоб вийти з проблеми. Це може бути, ну, от, якась ідея підказана, це може бути якась фізична допомога, будь-яка, може бути навіть матеріальна якась допомога, але це врятує людину від якихось конкретних проблем, як виведе з проблем. Така взаємодія показана на завтра. Далі. Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Для тимчасово одиноких. Угу. Тут для тих з вас, у кого йдуть судові справи, буде затягнення справи. Для тих з вас, у кого, наприклад, ну, взагалі тут більше для тих людей, у яких по паперах щось там відбувається, щось треба зробити з паперами конкретне, то це тема, яка, знаєте, от як треба більше роздивитись, як треба більше дізнатись, як, знаєте, от щось ви розглядаєте, але не з усіх боків. Є ще якась можливість, на яку вам треба звернути увагу. І показано, що тут як складно залишити собі, от, ну, скажімо, найбільшу цінність якусь. Можливість є, але це буде складно. Ну, у кого там що найбільша цінність. От більш таким будете зайняті. Так, давайте далі дивитись про роботу. Що вам важливо знати завтра про вашу роботу? Угу. Дивіться, тут буде завершуватись якась складна тема по роботі.
І ви будете задоволені, ви будете себе відчувати людиною, яка перемогла, переміг в якійсь там конкретній ситуації. Для когось це може бути от як виконання бажання. Якщо вам було важко в роботі, може, ви шукали роботу, тут є всі можливості її отримати вже, от відчувати себе переможцем, бо ви отримуєте роботу, роботу мрії для когось з вас. Тобто це, знаєте, як прийде та інформація для вас, яка вам додасть і сили, енергії, і настрою додасть. Тобто це щось, що виводить вас з складних якихось ваших обставин по роботі. Що ж вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Очікування. Очікування, <laughs> ну, для когось зміна статусу. Ви як відчуваєте, що у вас зміниться статус скоро. Але ну, от це, знаєте, це не так, що от ви собі придумали все, не хочу бути більше, наприклад, там, тимчасово одинокою, хочу стати комусь дружиною. Оце очікування приймайте, як є, бо ваші бажання, вони зазвичай виконуються. Тут мені показана жінка, яка вміє виконувати бажання, вміє забажати так, щоб це здійснилось. Оце очікування вам і треба прийняти, як є, бо для більшості з вас тут показано, що ви собі загадаєте якесь бажання, і ви будете щось робити заради того, щоб воно у вас здійснилось. Але <laughs> вам важко сприймати оце очікування. Але ви знаєте, на що себе відволікти, щоб зробити так, як слід, щоб вийшло так, як вам треба. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Чого вам краще б за все відмовитись? Так, зараз я роздивлюсь і повернусь до вас. Так, ну тут більш про ситуацію з королем кубків. Йому дуже складно щось зробити. От що він там собі забажав, загадав, над чим він працює, це йому дуже складно зараз дається. Але в цей день Буде якась така, ну, виникне така можливість, за яку людина схоче схопитись і дуже швидко щось зробити. Ми ж питаємо, від чого вам відмовитись. Якщо він вам щось буде нав'язувати, а по таких картах він може вам дійсно щось саме нав'язувати, то відмовляйтесь, бо це його бажання, це не ваше бажання. Ви не повинні реагувати на його якісь забаганки, бо йому так хочеться. Карти вам бажають все ж таки більш відмову в цьому випадку, чим згодитись з людиною. А чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Якоїсь швидкої роботи або якогось швидкого вивчення чогось, коли вам треба буде поспішати, не можна буде затягувати. І це, знаєте, насправді це вам буде потім як дарунком. Хоча, от як воно виникне, ви можете собі в якийсь момент сказати, та що ж це таке, можна ж було і раніше дізнатись. Але нічого страшного, так як ви впораєтесь з цим завданням, то вам тут, ну, не дається таке аж дуже якесь занадто випробування. Все, що треба буде зробити, ви владнаєте. Хоч цього і не уникнути, але воно вам якось так нескладно буде. Хоча виридувати будете, це може бути з дитиною пов'язано, коли дитина ввечері згадає, що треба щось там для школи зробити, і зробити обов'язково, і вже там наступного дня треба буде на оцінку це здавати. І ви розумієте, що дитина зараз лягає спати, а вам ще робити. Впораєтесь. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил. Для вас вистрибнула, туз кубків вистрибнув. Угу. Так. Знаєте, мені це схоже на продовження минулого рядку, коли вас заспокоюють, бо ви тут емоційно можете так вибухнути трошки.
І дійсно, це може бути пов'язано з дитиною. Все зробите, от ви вмієте керувати процесами, ви вмієте взяти все під свій контроль і швидко владнати ситуацію, швидко просунутись в ситуації, і ви вмієте ризикувати. Тобто, навіть якщо це для вас не про дитину і якісь там, що там треба зробити, а це ситуація, в якій ви просто спочатку лякаєтесь, потім берете себе до рук і робите все, що вам треба. І робите так, от знаєте, навіть якщо б вам раніше про це сказали, навіть якщо б у вас був довгий час на підготовку, чи ви довго б робите, результат був би той самий. Це було б так само гарно зроблено, як треба буде робити поспіхом. Тож не лякайтесь, вірте в себе, все ви можете, все у вас вийде і все ви владнаєте. І гарного дня вам, гарних подій і сил та наснаги та натхнення в ваших справах. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім дякую за перегляд і запрошую вас підписатись і зустрітись знов. Всім пока!